Вітаю всіх! Хочу зробити тут таку розклад своїм улюбленим оракулом, чому інформаційна війна, інформаційні вкиди, інформаційні такі страшилки, назву це так. Для чого? Суть. Інформаційна війна, інформаційні страшилки, інформаційні такі вкиди. Для чого їх зараз роблять? Суть цих вкидів. Давайте дивитися. Поклик, звістка. Спеціально, це і є звістка. Емоції викликати такі протилежні. Прогрес. Ну, дивіться, корабель – це рух. Вежа – це отримати результат. В будь-якому разі зрушити людей емоційно, зрушити до чогось. Вежа – це результат. Надія. Знаєте, ось якщо є надія вирішити все питання, то оці всі вкиди, вони роблять так, що ми починаємо вибивати з рівноваги. До речі, вибити з нас з рівноваги. Врахуйте це також. Дуже серйозний момент. І зміни, трансформація. Тобто, дивіться, всі карти знову кажуть про зміни, про вирішення, про все. Ми готуємось до нового етапу життя. Це вже зрозуміло. І який він буде, залежить не тільки від влади, а ще й від нас. Давайте подивимось, до якого інформаційного моменту нас готують. До якого інформаційного моменту нас готують? Початок чогось нового. Сила волі. Якісь наміри є. Знову прихованість, місяць. Подія, якась звістка буде. Нас готують до якоїсь звістки. Це добре, це круто. Ті ж самі карти. Майте на увазі, просто ми готуємось морально до якоїсь звістки, до якоїсь інформації, і всіми цими інформаційними потоками нас до неї підготовлюють. Як це робиться? Чому? Тому що ми повинні бути в тому стані, в якому нам можна подати цю звістку. Якби. І тут інформація вкидається та, яка буде готувати людей до того стану, коли можна подавати основну інформацію. Знаєте, як розігрів на концерті. Оце таке. Зараз йде розігрів цей. І тут треба все фільтрувати. Абсолютно всю інформацію, бо вона не несе в собі якогось серйозного змісту. Або якась несе. Треба читати поміж рядків, обов'язково. І враховуйте, що навколо вас відбувається. Завжди, бо те, що відбувається навколо, воно відображає загальну картину. Я навчилась це робити.